Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про одну з найгостріших, на мою суб'єктивну думку, тем в, у C T V O T T рекламі, а саме про охоплення та унікали. Від того, як вони рахуються, напряму залежить, скільки ви реально отримуєте контактів із вашою аудиторією. У звітах часто можна побачити мільйони унікалів. Але чи завжди це відповідає дійсності? Наше завдання сьогодні – розібратися, що приховується за цими цифрами, де виникають проблеми та як можна рухатись до більшої прозорості. На ринку зараз працює щонайменше шість O T T-платформ і чотири системи продажу рекламного інвентарю. Це вже доволі складна екосистема. Проблема в тому, що немає єдиного стандарту визначення, що ж таке унікальний користувач. У результаті одна і та сама кампанія через різні системи може показувати кардинально різні дані. Для рекламодавця це означає одне – хаос у плануванні. Незрозуміло, яку саме аудиторію ви купуєте, наскільки ці дані стабільні та чи варто переплачувати за дорогі таргети. Коли ми говоримо про охоплення, перша асоціація – це вся аудиторія платформи. Але насправді рекламодавець працює не з усіма користувачами, а тільки з тими, хто потрапляє у доступний рекламний інвентар. І цей шматок аудиторії зазвичай не перевищує п'ятдесят відсотків від усієї бази користувачів. Решта – це контент без реклами або інвентар, куди технічно неможливо вставити ролики. Виходить, що планувати кампанії на всіх користувачів – це ілюзія. Реальна робота ведеться лише з половиною аудиторії, і саме ця різниця створює велику диспропорцію між потенційними і фактичними охопленнями. Давайте розглянемо, як ця аудиторія поводиться усередині рекламного інвентарю.
Аналіз чотирьох платформ показав схожу картинку. двадцять відсотків користувачів генерують вісімдесят відсотків усього рекламного трафіку. Водночас сорок відсотків аудиторії бачать у середньому не більше двох рекламних блоків на місяць. Тобто є перегріта частина аудиторії, яка бачить рекламу надмірно часто, і є холодна частина, до якої практично неможливо достукатись без правильних е, таргетів та стратегій. І навіть усередині однієї платформи можна спостерігати е, нестабільність унікалів. Уявіть, три місяці е, поспіль кампанія дає стабільні сімсот тисяч охоплення. А на четвертий місяць цифра різко стрибає до одного і двох мільйони. І це все без суттєвих змін в кількості показів, налаштувань. Загалом такі стрибки виникають здебільшого через технічні причини. Ну, по-перше, може бути оновлення S D K на стороні платформи. Змінився метод підрахунку або формат I D. Досить короткий цикл життя. Система забуває неактивні I D, а коли користувач повертається, його рахують як нового. Або ж обнулення I D, яке найчастіше відбувається після апдейту операційної системи, або, наприклад, ручного скидання користувачем. Все це означає лише одне – завищення охоплення, занижену частоту та неправильні висновки про ефективність кампанії. Але що важливіше, це напряму впливає на поведінкові сегменти. Якщо пристрій обнулився і система вважає його новим, уся історія переглядів взаємодії зникає. У результаті поведінкові таргети будуються на порожніх I D, і рекламодавець фактично купує дорогу, але не ефекти... нефункціональну аудиторію. Ще одна серйозна проблема – це дублювання аудиторії. Згідно з останнім дослідженням Boy Research, сорок відсотків користувачів дивляться безкоштовний контент. Вони, більшість з них не мають підписки, відповідно, вони не прив'язані до конкретної платформи і можуть легко мігрувати між сервісами. Крім того, приблизно кожен четвертий паралельно користується конкурентною платформою. У результаті унікальність охоплення в рамках однієї O T T падає, а у звітах ми бачимо все одно завищені цифри, а не реальні аудиторію.
На власному досвіді можу сказати, що коли ми запускали динамічну рекламу з нашим технологічним партнером Adaptec, ми пройшли через ті самі проблеми. Тому ми виробили власні внутрішні правила, які працюють і зараз. По-перше, застосовуємо дедуплікацію. Усі I D зберігаються понад рік, щоб уникати подвійного підрахунку. Ми проводимо регулярний аналіз життєвого циклу I D, дивимося, чи не скорочується цикл. Перевіряємо стабільність кількості унікалів, шукаємо різкі стрибки або падіння, які неможливо пояснити сезоном чи трафіком. І при підключенні нових платформ завжди робимо тестову перевірку цих показників. Це все дозволяє нам будувати кампанії на стабільних даних і уникати ситуацій, коли звіти показують мільйони замість реальних охоплень. Але це проблеми, про які я кажу, це не проблеми, які можна вирішити на рівні однієї компанії. Тут потрібен ринковий підхід і існує кілька варіантів. Можна використовувати єдину базу I D під управлінням незалежного оператора, наприклад, I A B. Сюди будуть передаватися хешовані I D, і на виході ми, ми бачимо прозору картину по охопленню. Можна використовувати існуючі стандарти. Або ж гібридну модель, яка буде поєднувати логіни користувачів та Device I D у єдиному верифікованому хабі. І у вип-, і в цьому випадку е, цей хаб буде давати рекламодавцям унікальну можливість. Купу-, коли рекламодавець буде купувати рекламу у будь-якого продавця або через будь-яку систему, він зможе прогнати результати кампанії через оцю єдину спільну базу і побачити реальні охоплення без дублікацій. І це дає абсолютно новий рівень прозорості і довіри до даних. Звичайно, у кожного підходу є свої сильні і слабкі сторони. До плюсів – це прозорість для всіх учасників, чесний підрахунок охоплення, частотний контроль і, як результат, ефективність закупівель. До мінусів е, залишається питання ризики до конфіденційності даних. Є складність в інтеграції. Але найголовніше, це все потребує консенсусу від гравців всіх O T T-платформ.
Рух у бік єдиного стандарту неминучий, якщо ми хочемо, щоб ринок став зрілим і конкурентним за світовими правилами. Тож, які висновки? Для рекламодавця: вимагайте прозорих метрик, стабільних унікалів і частотного контролю. Не ведіться на красиві цифри, якість важливіша. Ринку потрібно рухатись до єдиного стандарту, як мінімум визначення, що таке унікал, і як максимум до незалежної верифікації. Якість охоплення важливіша за красиві цифри у звіті. Якщо ми граємо у велику гру унікалів, то маємо грати за прозорими правилами. Дякую.